Вареники з картоплею та смаженою цибулею. Складники. Для тіста: мука чотириста п'ятдесят грам плюс п'ятдесят грам для роботи з тістом, яйце одна штука, вода двісті мілілітрів, сіль одна чайна ложка. Для начинки картопля чотириста п'ятдесят грам, цибуля ріпчаста двісті грам, олія одна столова ложка, масло вершкове сорок грам, яйце одна штука, сіль до смаку. Для варки вареників лавровий лист дві штуки, перець чорний горошком десять штук, сіль одна чайна ложка. Для подачі масло вершкове шістдесят грам, цибуля зелена до смаку, сметана до смаку. Приготування вареників починаємо з тіста. У мисці розбити яйце, додати сіль та збити вінчиком чи вилкою до піни. Додати теплу воду та перемішати. Невеликими порціями додавати муку, при цьому постійно перемішувати. Тісто викласти на присипану мукою поверхню та вимісити руками протягом п'яти-семи хвилин. Помістити тісто у пакет та залишити на тридцять хвилин. Картоплю почистити, крупно порізати та залити водою. Додати сіль та варити картоплю до готовності двадцять-двадцять п'ять хвилин. Цибулю нарізати і викласти на розігріту сковороду з олією. Обсмажити цибулю на середньому вогні протягом п'яти хвилин до золотистого кольору. Закінчуючи обсмаження, додати вершкове масло. З кастрюлі з готовою картоплею злити воду, розім'яти картоплю у пюре. Додати у картопляне пюре смажену цибулю та яйце. Перемішати до однорідного стану. Начинка для вареників готова. Після того, як тісто полежало на столі півгодини, витягнути його з пакету та обім'яти протягом одної-двох хвилин.
Тісто повинно вийти однорідним, гладким та щільним. Якщо тісто надто м'яке, додайте трохи муки та добре вимісіть. Із вказаної кількості продуктів має вийти приблизно сімсот грам готового тіста. Далі робочу поверхню присипати мукою. Розділити тісто на три частини. Кожну частину розкатати у тонке коло товщиною приблизно два міліметри. З тіста за допомогою склянки чи спеціального пристосування виріжте кружечки діаметром шість-сім сантиметрів. У центр кожного кружечка викладіть по одній чайній ложці картопляної начинки. Щільно з'єднайте края тіста та надайте вареникам форму півмісяця. До каструлі налийте півтора літра води, додайте сіль, перець, горош, перець горошком та лавровий лист. Доведіть до кипіння. У киплячу воду <clears throat> відправте частину вареників з картоплею. Перемішайте дерев'яною ложкою, щоб вареники не прилипли до дна каструлі. Варити вареники приблизно три-чотири хвилини до готовності тіста. Готові вареники з картоплею та смаженою цибулею полити розтопленим вершковим маслом. Перед подачею посипати подрібненою зеленою цибулею. До вареників додати сметану. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!